Капуста з квасолею, або капусняк називають по-іншому. Кислу капусту промити, відварити, фасолю теж зварити до готовності, розколотити її добре, розім'яти. Ось така має вийти. І до неї додати зварену кислу капусту. Добре розмішати, поставити на вогонь. Хай закипить. Підсолити за потреби, розколотити пражену муку і у воді і підбити нею капусту з фасолею. Хай закипить. Почне булькотіти. Треба добре перемішати, щоб дна не чепилася капуста чи фасоля. Зробити зажарку з цибулі з олією. Додати цю зажарку до приготовленого, дати спеції, лавровий листок, перець, хмелі сунелі, ну, за бажанням і за смаком. І можна куштувати. Дуже смачна така страва із часничком, з пиріжками з картоплею чи навіть з хлібом.